Перша половина відео – це згадка про чотирьох науковців, які розробляли свого часу взагалі теорію дорослих дітей-алкоголіків і пояснювали свої спостереження і намагалися довести, що ця категорія людей заслуговує на окрему увагу. Друга частина відео – це, власне, мій такий підсумок того, що вони говорили, і декілька пунктів, які я вважала за потрібне вам озвучити як зміни в характері, які формуються порівняно зі здоровою атмосферою, і які труднощі це може викликати в дорослому житті, ці зміни в характері. Ну що ж, це introduction. Ласкаво прошу до відео.
Дитинство дітей-алкоголіків почали досліджувати не так давно. Відносно нещодавно, в сімдесятих і вісімдесятих роках. Тоді почалися серйозні дослідження. Спеціалісти почали звертати увагу на індивідуальні особливості дорослих людей, які виросли з батьками, що зловживали алкоголем. Великі університети, такі як університет Міннесоти і Гарвард, стали першими інституціями, де проблему почали вивчати серйозно. Перші реакції на ці дослідження були неоднозначними. Ця тема взагалі не сприймалася як новий напрямок в психології, оскільки залежності вважалися особистою проблемою, а не сімейною. Але чим більше накопичувалось даних, тим більше ця тема почала сприйматися як глибоко соціальний феномен. Клаудія Блек була однією з перших, хто почав досліджувати дітей, що виросли в сім'ях із залежними батьками. Вона присвятила свою кар'єру вивченню того, як алкогольна залежність одного чи обидвох батьків формує психологічні і емоційні закономірності у дітей. В своїй відомій роботі «It Will Never Happen to Me» вона описала основні характеристики дітей-алкоголіків: постійне почуття провини, потреба контролювати і труднощі з вираженнями емоцій. Блек не тільки описала проблему, вона запропонувала конкретні підходи до її подолання, як для самих дітей, так і для терапевтів. Її робота була високо оцінена і стала настільною книгою для багатьох спеціалістів в області сімейної терапії. Джанет Войтіц. Вона однією з перших досліджувала феномен Д Д А. Ця науковиця ввела поняття «дорослі діти алкоголіків», описавши ним ціле покоління дітей, які виросли в сім'ях із залежними батьками. Її книга Adult Children of Alcoholics описує загальний набір рис, притаманних таким людям: схильність до самокритики, складність в побудові здорових стосунків і постійне відчуття тривоги. Вона зауважувала, що багато хто з дорослих дітей-алкоголіків зіштовхується з проблемами в житті, які регулярно повторюються, тому що їх емоційні травми залишаються незагоєними. Роботи Войтіц відкрили шлях до розвитку програми підтримки і самодопомоги Д Д А. Ще одна науковиця, Стефані Браун, сконцентрувала свою увагу в більшості вже на дорослих дітях. Особливо її цікавило, як вони дають собі раду з наслідками свого дитинства. В своїй книзі Treating Adult Children of Alcoholics: A Developmental Perspective Браун запропонувала комплексний підхід для процесу одужання дорослим дітям алкоголіків. Цей підхід базувався на розумінні того, що їх емоційні проблеми пов'язані з порушеннями на всіх стадіях особистісного розвитку. Браун досліджувала, яким чином люди справляються із спогадами про дитинство і як це впливає на їхнє щоденне життя. Вона приділяла особливу увагу процесу відновлення, роблячи наголос на розвиток самопідтримки, встановлення емоційних кордонів і роботу з психотерапевтами. Сучасний травматерапевт Габор Мате відомий своїм підходом до розуміння залежностей як до наслідку глибоких психологічних травм. Він розглядає дитинство в алкогольній сім'ї як власне психологічну травму. В своїй книзі «In the Realm of Hungry Ghosts» він стверджує, що залежність, в тому числі й алкоголізм, часто являє собою результат незагоєних травм, пережитих в дитинстві, особливо в сім'ях з алкоголіками. Іншими словами, він дає пояснення, чому яблуко від яблуньки недалеко падає, і діти алкоголіки в дорослому житті теж розвивають залежність. Мате вважає, що діти таких батьків відчувають хронічний стрес, який порушує їхню здатність регулювати емоції і призводить до формування залежної поведінки. Його теорія підкреслює важливість лікування травми як ключового компонента в роботі із залежними людьми і їх сім'ями. Тож, базуючись на результатах досліджень цих авторів, я сформувала для вас список із найбільш розповсюджених проблем, які супроводжують дітей-алкоголіків уже в дорослому житті. Після опису кожної проблеми я приведу вам приклади того, як вона може виглядати в життєвих ситуаціях. Якщо ви хочете винести максимум з цього відео, то нехай основним правилом для вас буде хороша діагностика – це вже половина успішного лікування. Якщо опис будь-якої з проблем відгукнеться вам, і ви подумаєте, що це на вас схоже, це буде хороший привід почати говорити про це з вашим психологом. Тож, перша група проблем давайте буде під загальною назвою «Емоційна нестабільність і труднощі з довірою». Якщо ви виросли в сім'ї з алкоголіком, то, вірогідно, часто не знали, чого чекати. Зазвичай це призводить до того, що в дорослому житті нам важко довіряти людям. Адже в дитинстві це було небезпечно. Ми навчилися ховати свої почуття і не показувати слабкостей. А що це робить з нами, коли ми дорослішаємо? Це може проявлятися у вигляді ізоляції і проблеми з налагодженням близьких стосунків. До прикладу, уявіть собі, що одна дівчинка росте в сім'ї, де батько обіцяє їй, що він пити не буде, але постійно випиває. Дівчинка засвоює, що на його слова не можна покладатись. А коли він випиває, то стає агресивним, прискіпливим і нав'язливим. Це дуже неприємно. І дівчинка вчиться тримати дистанцію для свого власного емоційного і фізичного благополуччя.
Якщо в її дитинстві немає інших авторитетних прикладів поведінки чоловіків, хорошого дідуся, наприклад, вона візьме поведінку батька як базову. Такі діти виростають, їх мало дивує, якщо хтось веде себе нечесно або непередбачувано. Але вони губляться, коли людина передбачувана, стабільна, послідовна, логічна, надійна. Бути поряд з такою людиною викликає тривогу, тому що це невідома територія, на якій все може статися, і виглядає занадто добре, і викликає підозри. Тобто, іншими словами, дівчинка не буде довіряти людині, яка просто хороша. Її тривога поведе її перевіряти цю людину в різних ситуаціях, підозрювати, чи просто вона вирішить, що це нудні стосунки і що він ніякий. Друга група труднощів – це почуття провини і відповідальності. Однією з основних змін у поведінці людей, що виросли в сім'ях з алкозалежними батьками, є постійне почуття провини і перебільшеної відповідальності за те, що відбувається навколо. В дитинстві ці діти доволі часто відчували, що вони відповідальні за проблеми в сім'ї, за емоції батьків, за спроби підтримувати мир в домі. Якщо все було дуже погано, то батьки навіть могли говорити щось на кшталт «ти повинна була це зробити, коли бачила, що батько не може». Або «це ти довела мене, нервів на тебе не вистачає, і як тут не пити». У вашій сім'ї це могло звучати по-іншому, але основна ідея – діти були повинні якимось чином регулювати емоційні стани тата і мами. У дорослому житті це може закріпитися і проявлятися в щоденних ситуаціях, і ось тільки декілька з них. Наприклад, відповідальність за почуття інших людей. У відносинах, на роботі людина може відчувати, що її завдання, щоб всім навколо було комфортно. Якщо хтось біля них сумний, може з'являтися почуття провини і бажання виправити, навіть якщо це не має нічого спільного з ними особисто. В результаті вони беруть на себе занадто багато емоційного навантаження і, намагаючись задовільнити потреби інших, ігнорують свої власні. Або труднощі з тим, щоб відмовити. Почуття провини і гіпервідповідальності можуть проявлятися в нездатності сказати «ні». До прикладу, коли друзі просять про допомогу у справі або колеги просять затриматись на роботі. Людина, яка виросла в алкогольній сім'ї, може думати, що потрібно погодитись, навіть якщо у неї були зовсім інші плани на сьогодні, або те, про що просять, об'єктивно зробити важко. Можливо, подруга просить погуляти з дитиною, а ви після хвороби і дуже слабкі, але язик не повертається відмовити, адже подруга попросила. В кінці кінців ви незадоволені і втомлені, але про свої особисті кордони не скажете. Ну, тому що ви вже одужали, а слабкість – це недостатньо серйозна причина, щоб звертати на себе увагу. Ще один приклад того, як перебільшене почуття провини і відповідальності може проявлятися, це перфекціонізм і страх помилок. Якщо це про вас, то ви, може, відчували, що люба недосконалість на роботі чи в особистому житті якимось чином відображає вашу особисту цінність.
Наприклад, якщо на роботі виникла помилка в проєкті, навіть не через вас, як той, хто виріс в вашій сім'ї, ви можете відчувати себе винуватими за спільний результат і казати щось на кшталт «Ні, я не можу цій роботі дозволити піти отак от. Я повинна зробити цю роботу ідеально». А перфекціонізм – це спосіб спокутувати почуття провини, коли ти постійно намагаєшся зробити все ідеально з надією уникнути критики та осудження. Ще один приклад того, як почуття провини і відповідальності, перенесені з дитинства в доросле життя, можуть змінювати вашу поведінку, це намагання рятувати інших. Ті, хто виріс в сім'ях алкоголіків, часто приймають на себе роль рятівника у стосунках. Вони можуть вибирати партнерів чи друзів, у яких є особистісні чи емоційні проблеми, і брати на себе задачу допомагати цим людям. Молода дівчина може почати стосунки з хлопцем, що страждає залежністю чи має якусь іншу психологічну проблему, і думати, що ці стосунки, які вона створює з ним, точно допоможуть йому одужати. Можливо, ви чули такі вирази, як, наприклад, жінки говорять «просто йому до мене не везло в стосунках». Або «він такий нещасний, але це не його вина, просто він виріс в такій сім'ї». Або «він не тільки до мене так ставиться, він до всіх так ставиться, і я не приймаю це близько до серця». Це часто веде до співзалежності і до життя з постійними думками про іншого, точнісінько як в дитинстві, коли вся сім'я переймалася виключно тим, хто п'є. Але, на жаль, в таких відносинах не залишається достатньо місця для самої себе. Почуття провини за відпочинок або особисті бажання. Навіть якщо хтось досягає успіху на роботі або в житті, якщо він дитина алкоголіка, він може переживати почуття провини за час для себе. До прикладу, якщо він вирішить взяти вихідний і поїхати у відпустку, він може відчувати себе винним за те, що нічого не робить або не допомагає іншим. Як результат, хронічна перевтома і нездатність насолоджуватись життям. Тенденція брати на себе відповідальність за все. На сімейних зустрічах або серед друзів така людина може відчувати, що повинна організувати все для всіх, навіть якщо це не її обов'язок. Вона може хвилюватися за те, щоб всі відчували себе комфортно, спілкувалися і були задоволені. Але вона сама в такому випадку мало відпочиває. Тому що замість того, щоб думати, що би я зараз хотіла зробити для власного задоволення, вона думає про комфорт інших людей. Це була група проблем в дорослому житті, пов'язаних з почуттям провини і гіпервідповідальності. Ще одна велика категорія – це співзалежність. Співзалежність – це одна з найбільш розповсюджених проблем у дітей-алкоголіків. Це коли ваші потреби відходять на другий план, тому що ви звикли рятувати когось іншого.
В процесі дорослішання ви можете продовжувати шукати партнерів, які потребують того, щоб їх рятували, і забувати про себе. Це важливо усвідомлювати і почати вчитися вибудовувати здорові стосунки. На пункті про співзалежність ми не будемо довго зупинятися. Про це у мене є окремі відео. Якщо на цьому каналі ви перейдете на вкладку «Відео», то знайдете цілу серію під загальною назвою «Співзалежність». Отже, наступний момент – це потреба контролювати. Ця поведінка формується у дітей, що виросли в сім'ях з алкоголіком. Постійна потреба все тримати під контролем. Життя з дорослим, що п'є, доволі часто непередбачуване. І діти можуть розвинути переконання, що контроль над ситуацією – це єдиний спосіб зберегти хоч якесь відчуття безпеки. В дорослому житті ця потреба проявляється по-різному. Ось тільки декілька прикладів. І якщо, послухавши приклади, ви зрозумієте, що у вас є свій власний того, як ви контролюєте, обов'язково напишіть його в коментарях. Тож, бажання контролювати поведінку інших людей. Це дуже просто. Я знаю краще. На роботі чи вдома ця особа диктуватиме всім, як виконувати задачі. Контроль видно в тому, що контролюючий втручається навіть в дрібниці, намагаючись, наприклад, робити так, щоб все було за його правилами. Це може дратувати другу половинку або колег, і у людей навіть може з'явитися відчуття, що їм не довіряють. Другий приклад потреби в контролі – це тривожність в незапланованих ситуаціях. Коли щось іде не за планом, така людина може відчувати сильний стрес. Наприклад, якщо плани на день несподівано змінюються, чи то запізнення на зустріч, чи то відміна, це може викликати неспівмірно сильну тривогу. Такій людині важко гнучко реагувати на зміни, що загалом може скласти враження, що життя – це дуже складно і непередбачувано. Далі – одержимість дрібними деталями. В своєму бажанні контролювати все навколо людина може застрягнути на дрібницях і випустити з уваги більш важливі аспекти. Наприклад, планування відпочинку. Вона може витратити години на вибір точного часу вильоту чи на те, щоб переконатися, що всі речі спаковані ідеально. Хоча це мало впливає на загальний успіх поїздки, правда? Це може призвести до того, що сам процес відпочинку стає некомфортним і стресовим, а може взагалі нікуди не поїхати. Труднощі з прийняттям рішень. Парадокс. Але потреба все контролювати часто веде до страху прийняття рішень. Людина може довго аналізувати, зважувати всі можливі варіанти через страх, що неправильний вибір призведе до поганих наслідків і хаосу. Вона може відкладати важливі рішення на роботі чи в особистому житті, тому що боїться непередбачуваних наслідків. Контроль за емоціями. Людина, що звикла все контролювати, може також намагатися контролювати свої емоції, пригнічуючи або ігноруючи їх. В ситуаціях стресу чи конфлікту дорослі діти алкоголіків можуть не показувати, що їм погано, і вибирають приховувати свої почуття, щоби не виглядати слабкими. Тільки це призводить до емоційного вигорання і труднощів у спілкуванні з оточуючими. Таким людям важко виражати емоції.
В сім'ях, де один з батьків страждав на алкоголізм, пригнічені емоції – це розповсюджене явище. Ми з вами розуміємо, що показувати свої емоції щиро біля п'яної людини може бути просто небезпечно. А якщо ти дитина, то в рази небезпечніше. Чи у дуже втомленої мами могло не вистачати часу на те, щоб приділяти увагу почуттям дітей, бо вона робила все за двох, поки її чоловік пив. Дитячий спосіб впоратися з сильними почуттями – це подавити їх чи ігнорувати. В дорослому житті це може проявлятися різноманітними способами. І ось декілька прикладів, які можуть допомогти вам краще розуміти, як це виглядає на практиці. Труднощі з визнанням і вираженням власних емоцій. Уявіть ситуацію на роботі, коли людина зіштовхується з несправедливістю, чи її зусилля не оцінюються відповідно. Замість того, щоб про це говорити, Д Д А може подавити відчуття несправедливості, проковтнути емоції, думаючи, що справжня реакція, чесна, може викликати конфлікт або буде сприйнята як слабкість. Як результат, негативні емоції накопичуються і почуття накопичуються, що призводить до хронічного стресу, складнощі з виявленням любові і прив'язаності. У стосунках з партнером дорослі діти алкоголіків можуть від щирого серця бути прив'язаними і любити, та їм важко це виразити, навіть словами чи жестами. Тому вони будуть уникати розмов про почуття чи уникати фізичної близькості, такої як обійми чи поцілунки, доторки просто так. В цьому випадку абсолютно неважливо, як за допомогою логіки людина пояснює собі таку поведінку. Вона може казати щось, наприклад, телячі ніжності, або «я таки є», або «я така є», або зупиняти свою другу половинку словами «ну-ну, все-все». Головне, що вона буде намагатися уникнути емоційної вразливості для себе в ситуаціях. Якщо ви коли-небудь зустрічали схожу ситуацію, то можете згадати відчуття, які виникають у вас, якщо ваш партнер весь час уникає близькості і ніжності. Це може допомогти вам зрозуміти, як невиявлення любові впливає на розвиток стосунків. Емоційне відреагування через агресію і роздратованість. Коли емоції не виражаються вчасно, вони мають тенденцію накопичуватись і проявлятись бурхливо в непідходящий момент. Наприклад, після того, як людина довго пригнічувала розчарування або незадоволення, вона може несподівано вийти з себе через дрібницю. Це може скласти враження, що вона занадто емоційна. Хоча насправді причина в хронічному пригніченні емоцій. Важко просити про допомогу. Люди, про яких ми сьогодні говоримо, доволі часто вважають, що повинні самі давати собі раду з труднощами.
Їм важко просити про допомогу навіть в ситуаціях, які об'єктивно складні. Замість того, щоб звернутися до колег чи до друзів за підтримкою, вони намагаються вирішити проблему самостійно, що часто призводить до перенавантаження, як фізичного, так і емоційного. Уникання конфліктів. В конфліктних ситуаціях такі люди можуть просто уникати прямої розмови, намагатись не зіштовхуватись з неприємними емоціями. І коли виникають розбіжності між друзями або колегами, вони це не обговорюють. Бояться, що, показуючи свої почуття, вони тільки все погіршать. Це веде до накопичення негативних емоцій і, можливо, погіршення ситуації. І на заключення. Навіщо ми говоримо про те, що погано? На мою думку, перший крок до рішення проблеми – це завжди чітке її формулювання. В житті це може бути так, що вам погано, але ви не знаєте чому. З одних відносин в інші ви переносите одні і ті самі проблеми. І задаєте собі питання, чому всі люди до мене так ставляться? Або чому завжди так? Розповідаючи вам про все вище згадане, я ставила собі за мету допомогти вам знайти приблизну відповідь на питання, чому це зі мною відбувається, або як називається те, що зі мною відбувається. Тоді ви можете прийти до свого психолога і сказати, що слухали відео на YouTube, і Євгенія говорила про емоційні проблеми дорослих дітей-алкоголіків. І що мені здається, що це те, що зі мною може відбуватися. І мені потрібно про це поговорити.